Анджей Гжибовський, ну, він уже нам став, скажімо, знайомим, тому що минулого разу, ви пам'ятаєте, на рефракційному пленері, скільки запитань визвала його доповідь, тому що він говорив про лікування міопії, про малі дози атропіну. Сьогодні у нас зовсім інша назва доповіді, у нас мова йде про лікування глаукоми. Будь ласка.
Шановні колеги, із задоволенням презентую вам лекцію, присвячену лікуванню глаукоми, а саме, як знайти золотий перетин.
Here are my financial disclosures, and this uh, presentation is kindly supported by the uh, T E A uh, company.
Тут показано відомості щодо моєї фінансової зацікавленості.
So the golden ratio is a term uh, coined by uh, Leonardo da Vinci.
Цю презентацію зроблено за підтримки компанії ТЕА. Термін «золотий перетин» було введено Леонардо да Вінчі.
In art, mathematics, and architecture, it is a symbol of higher harmony and higher perfection.
У мистецтві, математиці та архітектурі це є символом гармонії та вищої довершеності.
What do I mean by golden ratio in the treatment of uh, glaucoma?
Що я маю на увазі, кажучи про золотий перетин у лікуванні глаукоми? Я гадаю, що золотий перетин лікування – це бездоганне поєднання ефективності щодо зниження ВОТ, системної та локальної безпеки, доброї переносимості та зручності використання.
In my opinion, the golden ratio for glaucoma medicines is the right combination of effectiveness in lowering intraocular pressure, systemic and local safety, good tolerability, easy of use.
Ця довершена пропорція забезпечує комплаєнс пацієнтів, що необхідний для контролю глаукоми.
This correct proportion provides us with compliance without which glaucoma control is impossible.
Ми вже багато знаємо про ефективність різних груп ліків щодо зниження ВОТ, тому я хочу зосередитися на питаннях безпеки та переносимості, бо саме вони є основою а, втрати комплаєнсу та прогресування глаукоми.
We already know a lot about the effectiveness of different groups in lowering I O P, so I want to focus on safety and tolerability. After all, this is the main reason for the loss of compliance and the progression of, uh, glaucoma.
Коли ми говоримо про безпечність та переносимість, майже завжди це стосується захворювань поверхні ока.
When we talk about safety and, uh, tolerability, uh, it is almost always a matter of, uh, diseases of the surface of the eye.
Матеріали публікацій свідчать про те, що у пацієнтів, що отримували консервативне лікування глаукоми чи з приводу підвищення внутрішньоочного тиску, часто спостерігалися захворювання поверхні ока.
Publications show that patients treated conservatively due to glaucoma or ocular hypertension more often show symptoms of eye surface disease.
Приблизно у шістдесяти відсотків пацієнтів спостерігалися симптоми сухого ока, майже у вісімдесяти відсотків пацієнтів спостерігалося порушення часу розриву сльозної плівки, більш ніж у шістдесяти відсотків спостерігалося порушення тесту Шірмера.
Nearly sixty percent reported symptoms of dry eye disease. Uh, nearly eighty percent inappropriate tear breakup time. Over sixty percent inappropriate Schirmer test. Effective conservative treatment of glaucoma involves monitoring the condition of the eye surface.
Ефективне консервативне лікування глаукоми включає в себе моніторинг стану поверхні ока.
We know from numerous publications that ocular surface disease occurs more frequently in patients with glaucoma than in the general population.
Багато публікацій стверджує, що захворювання поверхні ока у пацієнтів з глаукомою виникають частіше, ніж в загальній популяції. Крім стандартних факторів ризику, у таких пацієнтів поверхня ока зазнає хронічного контакту з антигіпертензивними краплями, що застосовуються на протязі багатьох років.
The eye surface of these patients, apart from standard risk factors, is subject to chronic exposure to antihypertensive drugs administered for years.
Також ми знаємо, що бензалконію хлорид, який є ключовим токсичним компонентом, входить до складу цих крапель.
We also know that benzalkonium chloride, as a component of the droplets, plays a leading toxic role here.
We usually associate the side effects of preservatives with problems with the surface of the eye.
Звичайно, ми асоціюємо порушення з боку поверхні ока з побічною дією консервантів.
One of the most interesting proofs of this is the work that appeared in two thousand seventeen in the Ocular Surface Journal.
Один з найбільш цікавих доказів цього – це робота, опублікована у сімнадцятому році у журналі Ocular Surface.
The study compared the use of two latanoprost formulas with B A K, that is Xalatan, and without a preservative, it was monoprost, and compared the inflammatory cytokine profiles in the tears of these patients versus the control group.
У досліджуванні порівнювали дві форми латанопросту. До складу ксалатану входив БАХ, а формою без консервантів був монопрост. Було порівняно профілі запальних цитокінів в сльозах пацієнтів з контрольною групою.
First clinical study compared the effect of long-term administration of preservative-free and preservative-preserved anti-glaucoma drops on anti-inflammatory cytokines in patient tears.
У цьому клінічному дослідженні порівнювалися довгострокові ефекти застосування антиглаукомних очних крапель, що містять консерванти, та тих, що не містять консервантів. Вивчався вплив крапель на вміст запальних цитокінів у сльозах пацієнтів.
So the treatment with a Xalatan induced an increase in the level of all the tested inflammatory cytokines in tears compared to the control group, with a statistically significant increase, uh, for ten of the tested cytokines.
На тлі застосування ксалатану спостерігалося збільшення вмісту усіх запальних цитокінів у сльозах пацієнтів порівняно з контрольною групою. Спостерігалося зна- статистично значуще підвищення вмісту десяти цитокінів. У групі пацієнтів, що отримували монопрост, експресія жодного з двадцяти семи досліджуваних запальних цитокінів суттєво не змінювалася порівняно із їхнім рівнем у здорових людей.
In the group of patients treated with monoprost, expression of any of the twenty-seven inflammatory cytokines under study did not change significantly compared to the level in healthy people. In a publication from twenty twenty, Toby and collaborators linked changes in the tear film and ocular surface tissue caused by the toxicity of preservatives in drops to patients' non-compliance with therapeutic recommendations.
У публікації двадцятого року Тобі та його колеги пов'язують зміни сльозної плівки та поверхні ока, що викликані токсичною дією консервантів, що входять до складу очних крапель, із порушеннями дотримання терапевтичних рекомендацій.
They indicated that the main cause of non-adherence to therapeutic recommendations was disturbance of the eye surface, which in turn led to poorly controlled glaucoma.
Вони вказують, що основною причиною порушень дотримання терапевтичних рекомендацій було подразнення поверхні ока, що у результаті призводило до погіршення контролю глаукоми.
This confirms the validity of the guidelines pointing not only to the role of minimizing the total amount of drops but also to the important issue of eliminating the preservative from chronic therapy.
Це підтверджує валідність рекомендацій, що вказують не тільки на важливість мінімізації об'єму очних крапель, а також на важливість виключення консервантів з хронічної терапії.
B A K penetrates the eyeball, B A K penetrates the eyeball of a healthy eye even after a short local exposure, and it is detectable not only in the eye surface structures, including cornea and conjunctiva, but also in the deep tissue, especially in areas particularly sens- sensitive from the point of view of glaucoma pathophysiology, such as trabeculum and the optic disc.
Також доведено, що БАХ Також доведено, що БАХ проникає до тканин здорового очного яблука навіть після короткої локальної експозиції. Його можна виявити не тільки у структурах поверхні ока, в тому числі у рогівці та кон'юнктиві, а також у глибоких тканинах, найбільш чутливих структурах з точки зору патофізіології глаукоми, наприклад, у трабекулах та у диску зорового нерву.
In the next photos, you can see the infiltration of eye tissues with inflammatory cells after five months of B A K application twice a day in the eyes of rabbits.
На цих фото можна побачити інфільтрацію тканин ока кроля клітинами запалення після п'яти місяців нанесення крапель з консервантом БАХ два рази на день.
Inflammatory infiltration affects not only the superficial tissues, but is also significantly increased in the trabecular angle and at the retina.
Запальна інфільтрація спостерігається не тільки у поверхневих тканинах, також спостерігається значна інфільтрація трабекулярного кута та сітківки.
It is worth realizing that consequence of this phenomenon in clinical practice, a small B A K molecule that perfectly penetrates biological membranes, accumulating in the tissues for years and inducing inflammation within the trabecular structures or in the optic disc region, may become the cause of the well-known phenomenon of loss of effectiveness, the therapeutic value of the drug, along with the duration of its use.
Слід розуміти наслідки цього феномену у клінічній практиці. Маленька молекула БАХ легко перетинає біологічні мембрани та накопичується у клітинах на протязі років, що призводить до індукції запалення у трабекулярних структурах та у ділянці диску зорового нерву, що може стати причиною добре відомого феномену втрати терапевтичної ефективності ліків із плином часу.
The severity of the inflammatory infiltration was quantified, and the increase in the number of inflammatory cells can also be clearly seen on the chart, in this case, in the cells of the retina.
Важкість запальної інфільтрації була обчислена. Збільшення кількості клітин запалення можна побачити на цій діаграмі. У даному випадку це стосується клітин сітківки.
Professor Baudouin uh, exposed trabeculum cells to B A K for a short time at a concentration that was half the concentration of a standard latanoprost drops.
Професор Бодуен обробляв клітини трабекул БАХ на протязі короткого часу у концентрації, що становить половину від стандартної концентрації у краплях латанопросту. Вже за п'ятнадцять хвилин після обробки БАХ у вказаній концентрації спостерігалися незворотні зміни цитоскелету клітин ретикулуму трабекул.
Already fifteen minutes of exposure to such a concentration of B A K caused irreversible changes in the cytoskeleton of the trabecular reticulum cells, membrane damage, and fragmentation of cell nuclei, indicative of the process of apoptosis.
Також спостерігалося ураження мембран та фрагментація ядер, що свідчить про процес апоптозу.
Histological anomalies within the trabeculum under the influence of the preservative shown in the publications of Professor Baudouin and in the publication by Hamas and collaborators, visible on the slide, in the long term will contribute to a decrease in the drainage angle and the worsening of the outflow of aqueous humor.
Гістологічні аномалії трабекул, що виникають під впливом консервантів, було описано у публікаціях професора Бодуена та Хамо із колегами. Як видно, на тлі довгострокового застосування спостерігається зменшення дренажного кута та погіршення відтоку водянистої вологи. У результаті зменшується ефективність консервативної терапії.
As a result, the effectiveness of conservative treatment decreases. Professor Baudouin and collaborators, by subconjunctival injections of B A K, uh, it was in vivo in an animal model, at half the concentration of eye drops, induced an increase of intraocular pressure that lasted for seven days and was the result of a reduction in the aqueous humor outflow by toxic trabecular injury.
Професор Бодуен з колегами проводили субкон'юнктивальні ін'єкції БАХ на моделі тварин in vivo. Концентрація БАХ становила половину від стандартної концентрації у очних краплях. Дослідники спостерігали підвищення внутрішньоочного тиску тривалістю сім днів. Це було результатом погіршення відтоку водянистої вологи, зумовленого токсичним ураженням трабекул.
In the publication from, uh, twenty twenty, uh, the same author, uh, presents a whole cascade of processes resulting from damage to the toxic trabeculum, a kind of a spiral of ineffective glaucoma treatment.
У публікації двадцятого року ті ж автори демонструють каскад процесів, зумовлених токсичним ураженням трабекул. Вони складають спіраль неефективного лікування глаукоми.
It starts with the treatment with preservative, trabecular damage, and the decrease in the therapeutic effect by intensification of treatment and inflammation induced by B A K and ocular surface disease leading to further damage, by further intensification of treatment, leading paradoxically to an inability to control the, intra, the ocular pressure with topical medications, progression of glaucoma, and referring the patient to uh, surgical treatment, uh, which in this situation has virtually no chance to success.
Процес починається з лікування консервантами, за цим іде ураження трабекул та зменшення терапевтичної ефективності, що призводить до інтенсифікації терапії та підсилення запалення, індукованого БАХ. Далі йде захворювання поверхні ока та ще більше ураження за рахунок подальшої інтенсифікації лікування. Патологічним чином це призводить до неможливості контролю внутрішньоочного тиску топічними ліками, прогресування глаукоми та необхідності у хірургічному лікуванні, яке за цих обставин не має значних перспектив.
Evidence uh, from the study by Castellin and collaborators strongly suggests that in humans, the effects of B A K are not, uh, not limited to the surface of the eye, but also extend to the anterior chamber, both as a result of apoptosis and subclinical inflammation at the trabecular level, and significantly reduce the effectiveness of anti-glaucoma drops.
Матеріали дослідження Кастелін та його колег свідчать про те, що у людей ефект БАХ стосується не тільки поверхні ока, але й передньої камери. У результаті апоптозу та субклінічного запалення на рівні трабекул поступово зменшується ефективність антиглаукомних крапель.
In this publication, the authors show that it is enough to change the drug formula to one that is preservative-free to reduce the level of inflammation in the anterior chamber of the eye to a physiological level.
У цій публікації автори показали, що для зменшення рівня запалення у передній камері до фізіологічного рівня достатньо перейти на препарати, до складу яких не входять консерванти.
A reduction in the level of flares in the anterior chamber of the eye was observed when the drug was switched from preserved B A K Xalatan to monoprost without preservative.
Зменшення рівня флеру у передній камері спостерігалося при переході з ліків, що містять консервант БАХ, тобто ксалатану, на монопрост, що не містить консервантів.
It's another confirmation of the correctness of such a therapeutic procedure, not only for the patient's comfort, but above all, for the effectiveness of the treatment and the preservation of the field of uh, vision.
Це ще одне підтвердження правильності такої терапевтичної процедури, не тільки стосовно комфорту пацієнтів, але й щодо ефективності лікування та збереження поля зору.
B A K is an excellent preservative, but is also a cytotoxic substance, the effect of which not only lasts, but also accumulates over time.
БАХ – чудовий консервант, але він є цитотоксичною речовиною, ефект якої є не тільки тривалим, але й здатним до накопичення. На щастя, цей процес є зворотнім за умови елімінації шкідливого фактору з терапії.
This process is happily reversible on condition that this factor is eliminated from therapy. The mechanism of a toxic damage by B A K is often mistakenly used as an argument to support drug penetration and thus efficacy.
Механізм токсичного ураження БАХ часто помилково використовують як аргумент на користь пенетрації і таким чином його ефективності.
So the clinical evidence shows unequivocally that preservative-free antihypertensive eye drops are at least as effective as their uh, preservative counterparts.
Клінічні дані беззаперечно свідчать про те, що антигіпертензивні краплі, що не містять консервантів, щонайменше так само ефективні, як краплі, що містять консерванти.
Mechanism of toxic reaction by B A K includes lysis of cell membranes and denaturation of cellular proteins through the detergent effect, cell death by apoptosis, induction of oxidative stress, and activation or and consolidation of the inflammatory uh, processes.
Механізм токсичної дії БАХ включає лізис мембран клітин та денатурацію клітинних білків за рахунок детергентного ефекту, апоптоз, індукцію оксидативного стресу та активацію або консолідацію запальних процесів.
Moreover, uh, It uh, includes a detergent effect.
Більш того, він включає емульгуючий ефект.
So um, it is well known that quaternary ammonium compounds show the highest cytotoxicity.
Відомо, що для четвертинних сполук амонію власна найбільша цитотоксичність.
They have a positively charged hydrophilic head and, and an uncharged hydrophobic part, which allows them to be unfolded through the membranes.
Вони мають позитивно заряджену гідрофільну головку та незаряджену гідрофобну частину, що дозволяє їм проникати крізь мембрани.
Ionic interactions seriously disrupt the lipid bilayer of the plasma membranes.
Ці унікальні взаємодії значно вражають ліпідний шар мембрани.
In this way, detergent derivatives can create openings, allowing the penetration of aqueous or ionic substances into intracellular or intercellular spaces.
Таким чином, емульгуючі консерванти можуть створювати отвори у мембрані, через які у внутрішньоклітинний та міжклітинний простори можуть надходити водянисті чи іонізовані речовини.
B A K has insidious toxicity, which involves with the stage of the disease.
БАХ має підступну, підступну токсичність, яка розвивається зі стадією захворювання. Труднощі у клінічній оцінці полягають у відсутності кореляції між симптомами та ушкодженням.
Difficulty in clinical judgment symptoms do not correlate with the signs. Meanwhile, the poor tolerance of treatment resulting from side effects of anti-glaucoma drops directly reduces the quality of life of patients with glaucoma.
Погана толерантність лікування, пов'язана з побічною дією антиглаукомних крапель, безпосередньо зменшує якість життя пацієнтів з глаукомою.
In addition, when experiencing bothersome symptoms on the surface of the eye, the patient stops adhering to the treatment regimen, reducing its effectiveness and risking disease progression.
Крім того, коли у пацієнтів розвиваються занепокоюючі симптоми з боку поверхні ока, вони починають відхилятися від режиму лікування, внаслідок чого зменшується ефективність лікування та зростає ризик прогресування захворювання.
Toxic effect of preservatives on the conjunctiva reduces the chance of successful filtration surgery.
Токсична дія консервантів на кон'юнктиву зменшує шанси на успішну фільтраційну операцію.
Toxicity of trabeculum cells might directly or indirectly influence the increase in intraocular pressure and disease progression. Lens toxicity of B A K can induce the development of cataracts and also affect the quality of life of patients.
Токсична дія на клітини трабекул може безпосередньо чи опосередковано впливати на збільшення внутрішньоочного тиску, що сприяє прогресії захворювання.
Regardless of which of these mechanisms is involved, problems begin with the surface of the eye and end with the progression of glaucoma and the reduced quality of life of, for the patients.
Токсична дія БАХ на кришталик може привести до індукції катаракти, а також впливає на якість життя пацієнтів.
This relationship is confirmed by the study of the group of uh, Professor Baderin, who showed a direct correlation between the degree of treatment intolerance and intraocular pressure.
Незалежно від того, який саме механізм задіяно, усі ці проблеми починаються з поверхні ока, з прогресування глаукоми та із зниження якості життя.
Here I would like to present you some uh, data from uh, two uh, guidelines, uh, one from European Glaucoma Society, presented at this slide, and then the Polish Ophthalmological Society.
Цей зв'язок підтверджено у дослідженні професора Бодуена, що показав безпосередню кореляцію між ступінню непереносимості лікування та внутрішньоочним тиском. Тепер я б хотів надати вам інформацію з двох гайдлайнів.
So the guidelines of both societies also recommend the elimination of preservatives in chronic therapy such as glaucoma in order to improve tolerance and increase the chance of successful filtration surgery.
Один з них – це гайдлайн Європейської спілки глаукоми, що представлено на цьому слайді, а також це гайдлайн Польської спілки офтальмологів. В обох гайдлайнах рекомендується виключити консерванти з хронічної терапії глаукоми в цілях поліпшення переносимості та покращення шансів успішної фільтруючої операції.
Uh, ocular surface disease symptoms often diminish when B A K-containing Drops are replaced with preservative-free drops.
Часто спостерігається зменшення інтенсивності симптомів захворювань поверхні ока у разі переходу з очних крапель, що містять консерванти, на краплі, що не містять консервантів.
The side effects of the B A K include reducing the effectiveness of filtering treatments. E M A recommends that medications, uh, with preservatives should not be used in patients who cannot tolerate them, as well as in those who require long-term therapy.
Крім того, І Ем А рекомендує не застосовувати препарати з консервантами пацієнтам, що не переносять їх, а також тим, хто потребує тривалої терапії. Крім того, рекомендації Європейської спілки глаукоми стверджують таке.
Moreover, what we can find in the European Glaucoma uh, Society uh, uh, guidelines.
З метою мінімізації побічних ефектів рекомендовано використовувати найменшу кількість препаратів, необхідних для досягнення бажаного терапевтичного ефекту.
In order to minimize side effects, it is recommended to use the least amount of drugs needed to achieve the desired therapeutic effect.
Тому бажано розпочинати лікування з монотерапії.
It is recommended to start treatment with monotherapy.
Найбільше зниження ВОТ досягається за допомогою простагландинів.
The greatest reduction in I O P is achieved with prostaglandins. And finally, prostaglandin analogs have become the drugs of first choice, mainly due to their efficacy, safety profile, and the possibility of once-a-day dosing.
Аналоги простагландинів стали препаратами першого вибору, в основному завдяки їхній ефективності, профілю безпеки та можливості введення один раз на добу.
And here we see some citations from the Polish Ophthalmological Society guidelines regarding the um, glaucoma treatment.
Ось декілька цитат з гайдлайну спілки офтальмологів Польщі, що стосуються лікування глаукоми. Необхідно розглянути питання про тривалість лікування глаукоми препаратами без консервантів.
And what they say, they say that the chronic treatment of glaucoma with preparations without preservatives should be considered.
Протиглаукомні препарати без консервантів краще переносяться пацієнтом, ніж препарати, які містять консерванти, враховуючи менший дискомфорт, рідше повідомлення про симптоми сухого ока, нижчий відсоток припинення пацієнтами лікування препаратами без консервантів.
Preparations of anti-glaucoma drugs without preservatives are better tolerated by the patient than preparations containing preservatives, without losing its effectiveness. Switching from preservative-free anti-glaucoma medications to preservative-free medications may occur at any stage of the treatment.
Причому це відбувається без втрати ефективності. Перехід від протиглаукомних препаратів з консервантами до препаратів без консервантів може відбуватися на будь-якому етапі лікування.
The use of anti-glaucoma drugs without preservatives improves the post-operative results of anti-glaucoma treatment with the formation of a filtering bubble.
Застосування протиглаукомних препаратів без консервантів покращує післяопераційні результати хірургічного лікування глаукоми з утворенням фільтраційної подушки.
So, do we have uh, challengers for the title of the golden ratio?
Таким чином, чи є у нас претенденти на титул «Золотий стандарт»?
Well, I think I can talk about one of them.
Я гадаю, що можу вказати на одного з них.
Uh, this is uh, Monoprost. Um, this is an innovation without B A K uh, with the Protriax.
Це монопрост, інноваційний препарат, що не містить БАХ.
Protriax uh, solubilizes and stabilizes uh, latanoprost, which is highly lipophilic, and it prevents uh, absorption of latanoprost on the surfaces of the delivery system.
До його складу входить протріаксін, який розчиняє та стабілізує латанопрост, що є дуже ліпофільним. Він попереджує абсорбцію латанопросту на поверхні флакону та підтримує його стабільність та однакову концентрацію у кожній краплі для високої ефективності.
And the Monoprost has uh, all the properties for maintaining glaucoma patient vision over the long term, uh, with a good tolerability, uh, zero percent preservatives, zero percent phosphates, isosmolarity, physiological pH, and the carbomer for uh, moisturizing.
Монопрост сприяє збереженню зору пацієнта на протязі тривалого часу з гарним рівнем переносимості. Він не містить консервантів та фосфатів. Для нього власна ізоосмолярність та фізіологічний рівень pH, а також він містить карбомер для зволоження.
Monoprost has a high efficacy. So, uh, it was shown that the global efficacy of monoprost, uh, was evaluated by the investigator at day fifteen, day forty-two, and day eighty-four, and was rated as very good or good for over ninety-seven percent of patients.
Для монопросту властива висока ефективність. Доведено, що загальна ефективність препарату монопрост, оцінена у дні п'ятнадцять, сорок два та вісімдесят чотири, визначалася як дуже добра або добра більш ніж у дев'яноста семи відсотках пацієнтів.
And the non-inferiority of monoprost versus Xalatan was demonstrated, uh, for intraocular pressure reduction.
Доведено рівноцінність монопросту порівняно з ксалатаном щодо зниження внутрішньоочного тиску у день вісімдесят чотири.
And the another study, as we can see it from this slide, RELIEF study, which was published two thousand eighteen, showed the lower prevalence of hyperemia after switching from B A K latanoprost to monoprost.
Ще одне дослідження RELIEF, що його було опубліковано у вісімнадцятому році, свідчить про нижчий рівень гіперемії після переходу з латанопросту, що містить БАХ, на монопрост. На тлі використання монопросту поширеність помірної або важкої гіперемії кон'юнктиви зменшувалась більш на, ніж на дев'яносто сім відсотків по результатам дев'яностої доби після переходу з латанопросту, що містить БАХ.
So, uh, the, the frequency of uh, moderate or severe conjunctival hyperemia decreased by ninety-seven percent with monoprost at day ninety after the switch from the B A K latanoprost. And additional properties, uh, for protecting ocular, uh, surface.
Крім того, існують додаткові властивості для захисту поверхні ока.
Coming from another very interesting, important study which was published just last year by Mullers in two thousand twenty-one,
Це матеріали ще одного важливого та цікавого дослідження Мюллерца, що його було опубліковано минулого року. Вивчався короткочасний ефект від гострої експозиції латанопросту, що містить БАХ, у порівнянні з очними краплями латанопросту, що не містять БАХ.
they, uh, investigated the short-term impact on human conjunctival goblet cell survival and mucin release of acute exposure to B A K preserved latanoprost and preservative-free, uh, latanoprost, uh, eye drops.
Вивчався вплив на виживання келихоподібних клітин кон'юнктиви та вивільнення муцину.
And what they found, you can see from this slide.
Дослідники отримали такі результати.
So, uh, mm, following thirty minutes application with monoprost, the goblet cell survival was maintained compared with control, while other tested B A K preserved latanoprost eye drops reduced survival approximately by thirty percent.
Через тридцять хвилин після застосування монопросту виживання келихоподібних клітин зберігалося порівняно з контрольною групою, у той час як усі інші досліджені очні краплі латанопросту з консервантом БАХ знижували виживання приблизно на тридцять відсотків. Таким чином, можна сказати, що монопрост підтримує стабільність слізної плівки.
So in conclusion, we can say that monoprost maintains the tear film stability. And it is also clinically proven that stop or decrease of using artificial tears after switching to monoprost.
Також клінічно доведено, що після початку застосування монопросту відбувається зменшення чи припинення використання сльозозамінників.
So, uh, the use of artificial tears at six months, uh, every, uh, second decrease or stop the use after switching to monoprost.
Використання сльозозамінників через шість місяців припинялося у половини пацієнтів, що перейшли на монопрост.
Here I would like to show you a few, uh, cases.
Далі я хочу показати вам декілька випадків. Це цікавий випадок гіперемії кон'юнктиви та папілярного кон'юнктивиту, що виникли через чотири дні після початку застосування протиглаукомних крапель з консервантом.
Um, this is the interesting, uh, case, uh, presented with conjunctival congestion and papillary conjunctivitis that appeared four days after initiation of anti-glaucoma drops with preservative, and the patient recovered after the treatment was replaced by drops with no preservative.
Пацієнт одужав після заміни обраного лікування на краплі без консервантів. Це випадок алергічної реакції на БАХ через гіперчутливість четвертого типу.
And as you can see, this is the allergic reaction to B A K through a type, uh, four Hypersensitivity uh, mechanism. Here is another case. Um, this uh, patient presented with blepharitis with a low-grade inflammation that appeared after six months of anti-glaucoma preservative drops, and after replacing the drops with monoprost, the signs and symptoms gradually decreased.
Ще один випадок блефариту із незначним запаленням, що з'явився через шість місяців застосування протиглаукомних препаратів з консервантом. Після заміни крапель на монопрост ознаки та симптоми поступово зменшилися. Це помірний хронічний алергічний блефарит, відстрочена алергічна реакція на БАГ.
So what we can see here is a mild chronic allergic blepharitis, and this is the uh, delayed allergic reaction to B A K. Finally, the case presentation uh, number three, uh,
І нарешті третій випадок. Поверхня ока пацієнта з множинними протиглаукомними краплями з консервантом, лімб роздутий, гіперемійований, з псевдогеронтоксоном внаслідок запальних інфільтратів.
ocular surface of a patient uh, of multiple anti-glaucoma preserved drops uh, on the left side, limbus is distended, hyperemic with the pseudogerontoxon resulting from inflammatory infiltrates.
Через чотири місяці після заміни лікування на краплі без консервантів спостерігається відновлення поверхні ока.
And four months after treatment replacement to preserve-free drops, uh, the ocular surface recovered.
Це була токсична реакція внаслідок тривалого застосування множинних антиглаукомних крапель.
What we can see on the right side, this was a toxic reaction resulting from a long-term use of multiple treatment for uh, glaucoma. So the choice of medicine for glaucoma treatment according to the golden ratio is a high intraocular pressure reduction, high safety, including ocular surface, trabeculum, and future surgery outcomes, and finally, excellent tolerance and easiness of use with once a day dosing.
Таким чином, вибір препарату для лікування глаукоми згідно золотого перетину є таким: значне зниження внутрішньоочного тиску, висока безпека, включаючи поверхню ока, трабекули та результати майбутніх операцій, а також відмінна переносимість і легкість використання при дозуванні один раз на добу для дотримання схеми терапії.
So the preservative-free prostaglandin is the first choice.
Тобто простагландин без консервантів є препаратом першого вибору.
Thank you very much for your kind attention.
Дякую вам за увагу!